Беріть, всі взяли квіти.
Ми сьогодні тут вшановуємо людей, які не за своєї волі, не за свого бажання, але віддали своє життя задля кращого. Так само, як сьогодні українці на фронті, на війні з російським агресором, який не змінився в своїй історичній ретроспективі і сьогодні демонструє ті ж самі злочинні імперські амбіції, демонструє свою людиноненависть. Але пам'ятаючи про всі сторінки, на жаль, сумних стосунків українців і поляків з Москвою, ми знаходимо найбільш оптимальні і правильні рішення, як діяти сьогодні.
Upamiętniamy tutaj ofiary zła.
Цей цвинтар, як і багато інших в Україні, вони є свідченням того зла, яке діяло і яке, на жаль, продовжує діяти в сучасності.
Zła, które przybierało postać dobra, obiecując raj na ziemi, a robiąc na ziemi piekło.
І обов'язком кожної достойної людини є чинити спротив і боротися з цим злом.
To zło ma swoją kontynuację do dzisiaj.
Ми мусимо і повинні берегти пам'ять. І не тільки в день, коли дев'ятнадцятого травня ми збираємося тут традиційно. А це треба робити постійно і завжди. І не тільки тут, але й в підручниках і книжках, в розповідях старшого покоління дітям. Для того, щоб майбутнє покоління було позбавлено трагедій.